Доброго дня, шістнадцяте квітня. У нас трішки задощило. Вчора з вечора і вночі випало від дев'яти до одинадцяти міліметрів опадів. Для озимих культур це зараз дуже потрібно було. А ми готуємося до посіву демо-ділянок соняшника. Зараз огляну привезений насіннєвий матеріал, розкажу, які гібриди будемо сіяти і від яких компаній. Отже, демо-посів соняшника. Значить, які компанії нам надали насіннєвий матеріал для проби? Це компанія Saaten Union. Їхні соняшники ще не доводилося сіяти, в принципі, в себе в господарстві. Це компанія Bayer, Dekalb, два гібриди Бельведер і Гудзон. По Saaten Union не сказав, будуть чотири гібриди: Долоріс, Преторія, Австралія і ен чотири аш чотириста тринадцять. Два гібриди Clearfield, я так зрозумів. Мабуть, один класичний і Долоріс, мабуть, сульфонілсечовинний. Потім компанія Сингента надала три гібрида. Це буде Сурелі, це буде Теос і буде Амазонія. І компанія Limagrain, два класичних гібрида, це ел ге п'ятдесят чотири сімдесят вісім і ел ге п'ятдесят чотириста п'ятдесят. Все насіння в кількості сімдесят п'ять тисяч насінин, крім Бельведера. Бельведера повна посівна одиниця. Я думаю, що всіх вийде посіяти орієнтовно десь по одному гектару, а то і один і три гектара десь так, я думаю, ми засіємо по, по площах. Подивимось, як себе покажуть ці гібриди. Ну, цікаво буде нові гібриди Сингенти порівняти з гібридом Аризона. Аризона – це основний наш гібрид в товарці. Та й, в принципі, до цього року ми в товарці сіємо гібриди виключно компанії Сингента. Але цього року не скажу, що склалася конфліктна ситуація, ну, але трішки там були певні неприємності. Хоча гібрид Аризона нам дуже подобається. Подивимося, як, який результат він цього року покаже. Ну і порівняємо до нього ці всі інші гібриди. Чомусь, чомусь хочеться мені вірити, що Лімагрейн має показати достойний результат в порівнянні до, до Аризони. Ну, а втім, побачимо. Бельведер також, в принципі, хвалять. Гібриди Saaten Union я, в принципі, не знаю. Ну, але поспостерігаємо їх На протязі вегетації теж буде, буде цікаво, буде на що поглянути. А ми досіваємо крайній гібрид соняшника на демо Бельведер. Сьогодні з соняшником маємо закінчити. Будемо перелаштовуватися на сою. Тут попередник озима пшениця, але сіємо по обробленому ґрунту. Будемо мати порівняння із, із прямим посівом. А біля ріпакового поля вже характерний запах. Віолін зацвітає. Заїхав на горошок. Сорт оплот вітчизняний. Сіявся одинадцятого березня. Ґрунтовий не вносили, бо було холодно ще. І добре, що й не вносили. Спрацюємо страховим. Зараз для страхового вже є робота, амброзія сходить шикарно. По фазі бачимо, що один, два, три, чотири, п'ять. Вже треба робити. Вже треба робити і не відтягувати. три, чотири, чотири. чотири листочка. Так що якраз післязавтра зайдемо. чотири, так. Якраз буде гарна робота, внесемо бентазон в парі з ем це пе а. Думаю, що буде чистенько. Злакових бур'янів не видно взагалі. А з амброзією поборемося. Ось така гарна картинка.